Ну і давайте почнемо з важливої теми: дрони чи стадіони.
В Україні вже кілька днів розгортається скандал з приводу закупівель держави на місцевих влад. Почалося все з посту голови фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давида Арахамії. Він дорікнув чиновникам за витрати бюджетних коштів на нібито не найнеобхідніші речі. За його словами, військові обурені такими новинами, адже в пріоритеті зараз дрони, військова техніка, а не барабани та овочерізки. Арахамія назвав пост останніми попередженнями і закликав припинити витрачати гроші на предмети не першої необхідності.
Ну і свою думку у відповідь висловив міський голова Дніпра Борис Філатов. Він заявив, що Україні потрібні і дрони, і стадіони. Філатов пише, що Дніпро витратило мільярди гривень на війну, а територіальна громада міста за офіційними даними посідає перше в країні місце у придбанні дронів для ЗСУ. Водночас, якщо ігнорувати не військові питання, то до неважливих, якби в лапках, витрат скоро почнуть відносити і дитяче харчування та програми патріотичного виховання молоді. Подивіться на себе у дзеркало і спитайте, а що я зробив для своєї країни та її перемоги? Запитує риторично пан Філатов.